14 травня 2015 року Кабінет міністрів прийняв рішення про інженерно-технічне облаштування українсько-російського державного кордону, територій, прилеглих до районів проведення антитерористичної операції та Автономної Республіки Крим. Координація здійснюється адміністрацією Державної прикордонної служби України. Проект розраховано на 3 роки. Загальна вартість робіт та обладнання складає 4 мільярди гривень. У відповідності до рішення уряду облаштування кордону ведеться на ділянках Харківської та Чернігівської областей. У сьогоднішній передачі ми розповімо про хід реалізації цього проекту.
Проєкт, я хочу вам доповісти, складний. Ми довго працювали над тим, щоб його зробити таким, щоб він був прозорим, зрозумілим. Спочатку була проведена повністю з допомогою Держгідрографії і наших фахівців вся ділянка, кожен метр був обміряний. Проєкт цей стосується україно-російської ділянки тільки. А зараз ми його плануємо продовжити на цей рік і на ділянку адмінмежі з Автономною Республікою Крим і частково на Придністров'я за рахунок тих самих коштів.
Будівництво відбувається у три етапи і має завершитись у 2018 році. Оборонні споруди охоплять всю ділянку українсько-російського кордону і території, прилеглі до зони АТО та Автономної Республіки Крим. Це буде система протитанкових ровів, крім важкодоступних місць, контрольно-слідова смуга, рокадні дороги та інженерні загородження.
Ми опрацювали і впровадили в практику нову модель комплексної інтегрованої охорони державного кордону, основними складовими якої є це система раннього виявлення загроз, система інженерного та фортифікаційного обладнання і система реагування на виявлення загрози та захисту державного кордону.
За планом у 2015 році на реалізацію проекту було виділено 400 мільйонів гривень. Всі кошти освоєні. На сьогодні зроблено 230 кілометрів протитанкових ровів, 123 кілометри рокадних доріг, 72 кілометри металевого паркану, встановлено 32 нові спостережні вежі. Облаштовано 5 опорних пунктів та 9 вогневих позицій. Усі роботи проводяться із залученням державних підприємств та вітчизняних виробників.
Хочу сказати, що коли проєкт розпочинався, мова дійсно йшла про створення таких от бойових загороджень, але любі загородження можна перетнути, є для того спеціальні засоби, тому що засоби ураження розвиваються скоріше, ніж засоби захисту. Тому на сьогодні проєкт має форму інтелектуального кордону з виконанням завдань, скажімо так, бойової охорони.
За допомогою сучасного обладнання вздовж кордону запрацює суцільна зона спостереження. Вся інформація з відеокамер, тепловізорів та іншої контрольної техніки буде надходити до центрів спостереження для прийняття рішень з охорони державного кордону.
Ми дуже ретельно вивчали досвід наших зарубіжних колег: Ізраїль, Палестина, Угорщина, Сполучені Штати Америки, Мексика та інші ділянки державного кордону. Але я хочу сказати, що ми не копіювали досвід своїх колег, ми створили нашу власну українську модель облаштування державного кордону.
Одним з важливих елементів інтелектуального кордону є рухомі бойові модулі. Ці складні багатоцільові установки сконструйовані та виготовляються на одному з київських підприємств. Сергій Белозубенко, головний конструктор цього озброєння, вважає бойовий модуль ефективним зразком зброї нового покоління, що поєднує в собі сучасну розвідувальну техніку, потужний ходовий та збройний потенціал.
Данный образец предназначен для пограничных войск, для перевозки, транспортировки нарядов пограничных и для наблюдения за обстановкой на границе.
Це сучасний броньований автомобіль, що має колісну формулу 4х4, двигун Volvo потужністю 211 кінських сил та трансмісію від БТРа. Машина розвиває максимальну швидкість 110 км на годину. Може рухатися як по шосе, так і по бездоріжжю. Запас ходу до 700 кілометрів.
Пересувний бойовий модуль створений на замовлення Державної прикордонної служби для виконання завдань в рамках програми облаштування україно-російського державного кордону. Він призначений для прикриття загрозливих напрямків на певних ділянках державного кордону, ведення спостереження і передачі інформації на центри управління служби прикордонних підрозділів.
Автомобіль створений на базі транспортної платформи «Тритон-01», де встановлено крупнокаліберний 12,7 мм кулемет і комплекс спостереження «Джеб». В комплекс входить радіолокаційна станція і тепловізійна установка. Спостереження може здійснюватися двома каналами – це візуальний, денний канал і тепловізійний, нічний канал. Радіолокаційна станція здатна виявляти і визначати транспортні засоби на відстані до 6,5 кілометрів і людей до 2,5 кілометрів. Цікаво, що бойовий модуль може відстежувати до 250 цілей одночасно. Екіпаж бойового модуля складається з командира, водія і оператора. Автомобіль може додатково перевозити до 4 людей і таким чином доставляти прикордонні наряди на віддалені ділянки, де вони в автономному режимі можуть нести службу до 7 діб. Для цього в конструкції модулю передбачено окремий дизель-генератор, автономне опалення і систему кондиціонування. А для передачі даних встановлена станція супутникового зв'язку. Такими бойовими модулями планується оснащувати прикордонні підрозділи українсько-російського державного кордону на ділянках Луганської, Харківської, Сумської і Чернігівської областей, а також на адміністративній межі з Автономною Республікою Крим. Перший етап зведення інженерно-технічних споруд передбачає облаштування державного кордону з Росією на ділянках Харківської та Чернігівської областей. Знімальна група побувала у відділі прикордонної служби Дергачі Харківського прикордонного загону.
Значить, ми знаходимося в місцевому пункті пропуску Журавлівка, який підпорядкований і здійснює особовий склад відділу прикордонної служби Дергачі Харківського прикордонного загону. В даному місці обладнаний пункт пропуска для пропуску громадян України в пішому порядку. В даному пункті пропуска обладнаний опорний пункт на 10 чоловік. До складу опорного пункту входять довготривала огнева точка, капоніри для бронетехніки, перекриті щілини, ходи сполучення та бліндаж.
Зазначимо, що дот та бліндаж виконані з бетонних конструкцій, які перекриті дерев'яними брусами у три шари та земляним валом. Підійдемо та побачимо споруду зблизька.
Всі опорні пункти розміщаються і обладнуються в місцях до несення служби прикордонних нарядів та на найбільш вирогідному напрямку руху противника. Тому даний напрямок є найбільш вирогідним в зв'язку з тим, що ми бачимо, що асфальтне покриття, дорога, відповідно, зліва справа прикрита як посадкою, це є преградою, і поля, і відповідно далі яри, які не уможливлюють проходу техніки. Споруда виконана для використання стрілкової зброї, а саме КПВТ, ДШК та ПК. Як ви бачите, обшита знаружи деревом. Це єдиний матеріал, який не дає осколків, тобто для збереження особового складу.
Ділянки, де очікується найбільший рух порушників кордону або переміщення контрабандних товарів, облаштовуються сітчатим парканом, камерами відеоспостереження і сейсмічними датчиками. Захисні споруди разом з технічними засобами допомагають вирішувати завдання з охорони державного кордону. Серед таких споруд є інтегровані вежі – один з важливих засобів раннього виявлення порушень кордону. Це вежі у 40 метрів заввишки, на яких встановлюється контролююче обладнання. Це тепловізійні та відеокамери, радіолокаційні станції. Інформація з кожної вежі надходить у центр управління службою.
Ми з вами знаходимося на центрі управління службою відділу прикордонної служби Дергачі. У даний час триває наладка системи оптико-електронного спостереження, яка встановлена на кордоні. На лівому моніторі ви бачите, що 2-3 км від пункту пропуску проложений сенсорний кабель, який розбитий на ділянки. Ділянки ці всі відповідно помічені. І цей сенсорний кабель дає змогу оператору у разі підходу людини до 10 метрів до цього кабелю, звуковий сигнал входить на монітор оператора, і він бачить, що на такому-то участку чи людина, чи то транспорт, є якийсь рух, і туди висилаються сили реагування там для затримання порушників кордону. Система – це комплекс відеокамер, тепловізорів, сенсорних кабелів, які взагалі дають повну картинку там оператору, який за цим слідкує.
Це дійсно буде інтелектуальний кордон, який дозволить нам активно охороняти кордон і його захищати. У всякому разі, контрабандисти навряд чи зуміють його перетнути.
Україна адекватно реагує на загрози та виклики на українсько-російській ділянці кордону. Державна прикордонна служба України робить все, аби бути готовою до будь-яких спроб порушень державного рубежу. Сьогодні створюється унікальна українська система інтелектуального кордону. Вона покликана зупинити будь-які спроби зловмисників його перетнути і надійно захистити кордон держави. Побачимось!